Всім привіт, з вами я, Black Four, і це нова частина, як його, Brawl Старса. І сьогодні я сьогодні хотів зіграти ранковий бой вже наконец-то. Я просто вже не можу зіграти в копілку, тому що я вже своїх 15 ігор зіграв, 5 програв і 10 виграв. Я в своєму клубі вже найкращий. Так, йдемо в ранковий бой, міняємо персонажа на ворон, щоб ви бачили, що в мене є ворон. Так, хочу, щоб в мене був просто на вигляді. Мені казав, я з команду буду золоточку, може, це мені випаде, може, радарна. Мені сьогодні вже випадало мефіті, якого там. Я забув, як називається. Що мені що все вилітає з голови. Перший бос тут. Так, я беру цього. Да, я забороняю найголовнішого боса із босів. Чесно слово, саме бос із босів це є ось цей. Тому що він мене раз пару секунд розносив прям. На раз-два такі, оп, і тебе вже нема, оп, і тебе теж. <coughs> Ну да. Да. Що? Надіюсь, ніхто із них не вибере ворона, тому що це саме, по мені, саме мощний, тому що на нього вмію грати. Саме мощний, тому що з нього я вмію грати. А вони я не знаю. Тому що я за нього вже перший ранг золота маю. Чи хочу до третього. Хочу до третього дойти. Хочу мати кар-карча. Ладно, кар-кар. Хоча звук, що нічого не мішало. Ладно, чуть включу, що мені чутно було щось. Нормально. Так. Так, ждем, ждем, ждем 5 секунд. Как бы. Не, 15, 15 секунд. Це дуже мало, тому. Так, 2 минутки буде. Коли. Я ще не знаю, після коли <coughs> хочете следующу серію Brawl Старса, там треба набрати 1-2 лайка. Тому що я бачу, вам дуже цікаво буде ця думка, типа Brawl Старса. Вам знав я, вам цікаво, не чи дуже скучно. Просто я не розумію. Вже подихаємо всі 5000 раз, 5 мільйонів раз. Що це нам ніколи в житті не надо. У нас мало хп, що я бачу. У нас мінус один буде. І може щось сьогодні ще зніму. Не знаю. Просто думку йду тільки не знімати. Ну, і такий добрий день. Головне, що травня. Головне, що сьогодні травня. Люблю травня.
Убив вже двох. Прекрасно, я просто розношу. Мені просто не все одно, я просто їх розношу в легкості. Убив. Ульту мінус, мінус ульта. Треба добити їх двох, нічого, ми проіграли. У мене тільки гіпер є. Мені все, що є, це гіпер ульта. Мені тільки дізнатися, де вони. Мінус, мінус. Да. Я нашу смерть откорочу на пару секунд. Ну, 15 секунд, точніше. Заскочив, заскочив, бийте, добийте. Молодцом. Добийте, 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 добийте. Де він? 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 Та добийте. Ми програли перший раунд. Ну така була прекрасний момент, що я добив. Конечно, це не спасло, ну вже ладно, ладно. Головне, що нас щось спасає. Другий раунд спасає.
Let's settle this beef. I smell a rat.
Мінус. Так. Ну, сейчас сдохну, но зато чуть-чуть ульти свої не куплю. Ульта? Ульта це є ульта. Логічно? Ульта це є ульта. Мені головна задача добувати ульту і гіпер. Гіпер у мене нормас, що не довгенько чекати буде. Зато ульту мені не довгенько. А я здохну. Звісно, що нам робити? У мене вже ульта є. Так. Я чуть не дав, бо мені гіпер появився. Так, смайлик, смайлик. Треба персонально грати, чи то я заігрався ботом. Ботом. Це глупо. Глупо. Мені не нужно бути глупим. Мені нужно бути крутим. Давай. Так, красава, победа, победа. У мене вже гіпер є. Вже победа. Так. Добийте, будь ласка, я йому урон там огроменний дав. Чому ми так багато людей, які не туплять, як боти? Ми програли знову. Все, в мене немає даже. А, чи ти я тупо програв. Тут не дають, по ідеї. Чекайте, я подивлюся. А, мені годину чекати до того. Коротше, не знаю, що робити ще. Но можна зіграти в це. Давайте зіграємо це. На ворона можна. Я подивимося.
Ну, давайте, попробуємо, попробуємо. Надіюсь, виграємо. Там дуже і так тяжко, кажеться. Хочу мати 1000 монеток, щоб купити собі іншу штучку. Що мені просто на силу не дуже і треба.
Don't mess with my crew.
І треба ульту накопити. Красава. Тут даже не думав. Короче, треба ульту чи не накопити чуть-чуть. Даже я хочу накопити просто ульту. Ульту накопити.
Looking at me?
Умер.
Nice piece of
Все прекрасно, зараз ще чуть-чуть урону віднімемо.
You looking at
Що там твоє? А, то портал. Давайте. Я назад. Защиту робіть, будь ласка. Давай. А, тут я не хочу, коли чесно. Мені руки кажеться.
I smell a rat.
А ні, давай, краще сюди. <laughs> Ти що? П'ять каток, і я вже буду мати зв'язочку. То що за штука? Прекрасна штука, конечно. Карти прям зробили. Це прекрасна штука. Все одно проіграю, не проіграю. Однаково нічого не жрет. Мені нічого не жрет. Знов така сама карта. О, тут Френк.
I smell a rat.
Ой, Френк мені накоплює ульту, я поки що накоплю ульту. Ульту накопив. Чим я ульту? Зачем я щит зробив? Нас швидше знищили. На плюс 10.
Let's settle this beef.
Ще три катки. Та кашляй достав уже. Не кашляй.
Don't mess with my crew.
Так, а що?
Let's settle this beef.
Ой, Леончик, привет. Як дела? Погано? Я таки бачу по лицу. Лицо прям прекрасно, но бачу погано. Конечно, победа за нами. Как так тебе було? Ще плюс 10, ще 20 раз. Ще яких 20, 20 раз. Дві победы і, значить, два програша заодно, чи наоборот. Та кажу, як однаково. Нам головне почути, що дві ігри зробити. Саме победа за победа, головне, що ігра. Шкода, що тут моєї карти немає, тому що тут моя, я свою карту зробив. Тільки цікаво, чому не хочуть поки подивитися. Так робимо. Давай, забивайте. Ну, не делай це. Однаково. Однаково програв. Ще плюс 10, правильно? Не сподобалось гра, тому не сподобалась карта. Ну, не, було, що мені не сподобалось, вона якась погана. Чекай, більше не дають? Чого? А чому? Ну ладно.